Жилетки дитячі та підліткові від бренду Aldi. Лише сто дев'яносто дев'ять гривень за одну одиничку. В лоті буде представлено двадцять дві одинички і ціна лоту чотири тисячі триста вісімдесят гривень. Дивимось, які вони в нас будуть. По розмірам тут абсолютно така ростовочка. Значить, у нас будуть розміри вісімдесят шість, дев'яносто два, вісім штук, дев'яносто вісім, сто чотири, два, сто десять, сто шістнадцять, три. Далі сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто тридцять чотири, сто сорок шість, сто п'ятдесят два по одній штучці і сто сорок буде дві штучки. Як ви бачите, все працює, блискавка, капюшончик. Зараз покажу ось цю, дуже така класна вона. Чому? Тому що тут такі потайна, потайна така блискавка. І подивіться, капюшончик, він, бачите, як на резиночці. Таких також по розміру є декілька. Є в пакуванні, є без пакування, але повірте, на функціонал це не впливає. Вони дуже гарні, якісні, стильні, сучасні, м'якенькі і трішки утеплені. Ось така бордова є. Бачите, синьо-рожева уже для дівчаток. Ось просто синя. Також дівчинка може одягати. Тобто можна міксувати як для хлопчиків, так і для дівчаток. Ось така може бути. Ця йде без капюшончика. Далі, зараз я вам ще покажу. Покажу ось якраз таку. Подивіться, яка рожева гарна. Вони трішки утеплені, тому це зараз актуальний товар, кишеньки, бачите, які є. Знову ж таки, все працює, все добре, все чистеньке, все гарненьке. Е, є, е, емблемки всюди. Нагадую, що лише сто дев'яносто дев'ять гривень – це дуже класна ціна саме для таких жилеточок. Е, розмірний ряд дуже великий, тому беріть даний лот, він актуальний, сезонний, сто дев'яносто дев'ять гривень за одиничку. Всю інформацію залишаю знизу під відео, пишіть нашим менеджерам, а також доєднуйтесь до наших вайбер-каналів, адже в нас багато акцій, новинок, щоб завжди бути в курсі всіх подій.